Оце у нас така гуцульська грубка, можна сказати. Тут для отоплення кімнати. Хотів, щоб було тепло в хаті, топимо рано ввечір. І ці мопеди по цим Тель-Авіві роз'їжджають.
Ветеран російсько-української війни Іван Палійчук розповідає, у селі Бабин, що на Косівщині, понад сотня господарств. Тут, зі слів бойового медика, як і в навколишніх селах, газопостачання відсутнє. Аби приготувати їжу чи обігріти оселю, каже захисник, людям доводиться заготовляти дрова з місцевих лісів.
Кожен бере дрова поближче до своєї хати, можна сказати. Якщо ти живеш у цій місцевості, ну ти не будеш тягнути з цього горба дрова чи з того горба дрова.
За освітою Іван Палійчук – ветеринар, а його син – медик. Навесні 2022 року обоє поїхали на фронт, де служили бойовими медиками неподалік Гуляйполя та на Донецькому напрямку.
Тату, я беру машину нашу, бо треба медикаменти везти, це треба якісь турнікети, ціла куча є всякого барахла. Треба машини. Ну, питань не може бути. І він сів в нашу машину і поїхав на схід. І буквально там через пару місяців він присилає фотографії, машина розстріляна повністю, що ремонту не підлягає.
Після отриманих контузій, розповідає Іван Палійчук, його здоров'я погіршилося, почалися проблеми зі слухом та артеріальним тиском. Повернувшись із фронту, каже захисник, перш за все взявся заготовляти дрова на зиму.
На цю зиму, ну та що, та треба, наприклад, ну 7 кубів дров заготовити.
Аби заготовити деревину, каже Іван Палійчук, у місцевому лісі розпиляв два буки вітроломи.
Відносинах. Ну мені просто... Там ще було дуже багато пеньків. Було пеньків і було два буки такі впилені, свіжі, свіжі буки, не розібрані. Розпилюю на чурки, на дрова. І тут знизу поліціянт, ще один поліціянт, другий поліціянт. Це йде така облава. Йдуть 5 поліціянтів, три лісники, Боже, помагай туди-сюди. Документи є, нема. Ну і все, будемо складати протокол. Зараз вимагають майже 600 тисяч штрафу, 570 з лишнім, 573 тисячі штрафу. Це прирівнюється, якщо би ви вагон, каже, везли, такий самий штраф, ви два дерева впилили, такий самий штраф. Але ви розумієте, що у цих двох буках я наміряв кубік 35 чи 36. 600 тисяч штрафу.
Зі слів Івана Палійчука, правоохоронці та лісники навідалися до лісу після анонімного телефонного дзвінка.
Тут дільнична лікарня. Це дільнична лікарня.
Невідомий, пояснювали чоловіки військовому, повідомив про звук бензопили у лісі, яку у ветерана згодом конфіскували.
Сестри чоловік, у нього обі нирки не працюють, що він ходить на діаліз по через день. І він позичив мені пилку, і цю пилку в мене конфіскували. І він уже жаліє мене, щоб Щоб я цю пилку не відкупляв, вже якось розберемося. Ну так обідно, що взагалі слів не може бути.
Нам ще й зараз заберуть зіків туди, що за суді, то вже на і нас беруть. Бо там тепло якесь буде, бо що інакше робити?
За земляка-захисника заступаються й сусіди Ганна та Василь Дійчуки.
Та й не можна бука вкити, ніхто не каже, щоб не... Не знаю, що це робиться, ми бідуємо дуже тут, та й ще судити, за що чоловіка судять? Тоді як ми маємо вижити тут? У корчах не можна вкити одного бука. Та й що це одного бука? На кілько є на дрова? А чим інакше ми маємо палити?
Це страшне, такого ще чуда не було, не знаю за якої влади. Аби це, ну чим палить? Ну газу нема, світло виключають, ну нічого нема, як прожити? Ну, не скажуть.
Від початку 2024 року на територіях, підпорядкованих Карпатському лісовому офісу, зафіксували понад 140 порушників, які сумарно завдали збитків на більш як 78 мільйонів гривень, підрахував заступник директора установи Павло Ванджурак. З його слів, сума штрафу, який інкримінують Івану Палійчуку, залежить від діаметра стовбура та місця, де зафіксували порушення.
Є відповідні нормативні документи, на підставі яких розраховується, тобто розмір шкоди. Для багатьох, тобто, десь ріже око, що це такі великі цифри. Там, це пов'язано з тим, що це порушення відбулося на території природозаповідного фонду. Як ми знаємо, ну, тобто майже 92% земель лісового фонду Косівського району належать до ПЗФ.
Василь Стефурак – староста села Соколівка і тимчасово виконує обов'язки старост у селах Бабин та Город. Розв'язати проблему газифікації цих сіл, пояснює він, востаннє намагалися у 2011 році. Наразі, з його слів, у цих селах проживає приблизно 40 учасників бойових дій. Господарство кожного з них, каже староста, потрібно щорічно забезпечувати дровами.
Ми зробилися заручниками цього всього. Я маю на увазі місцева влада. Бо тому що треба допомогти, а у нас нема механізму, як цьому допомогти. Куди ми не звертаємося, там державні установи. Буде, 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 буде. І так ми дочекалися, що дрова взагалі того року, 23-й рік, на ці гірські села не було ніяких. Як держлісгосп, так парк. У нас є будинки, які в лісі знаходяться, навколо ліс. То людині везти з Березова, привезти дрова, довезти до того лісу, згрузити і ще наймити коня, щоб то ті дрова ще додому покигнути, щоб в ліс закигнути. Ну просто я не знаю, чого так, але ну, це просто не підхід до Неповага до цих людей.
Безоплатне забезпечення дровами для опалення оселі учасників бойових дій в Україні не передбачено, каже Павло Ванджурак. Як і будь-який громадянин, ветеран може претендувати на отримання субсидії для купівлі дров чи вугілля. Цю інформацію у відповіді на інформаційний запит нам підтвердили і в Пенсійному фонді України. Від початку цього року від прикарпатців до філії Карпатського лісового офісу надійшло майже 7 тисяч заяв на отримання відповідної субсидії. Військових серед них, говорить Павло Ванджурак, понад 300.
Ми можемо констатувати, що це від військового, якщо людина вкаже, що військовозобов'язаний. Військовий там, чи в запасі, чи той, якщо він просто написав прізвище ім'я по батькові, то ми не будемо знати, що це від військового. Кожна людина індивідуально подає заяву, вона вказує прізвище ім'я по батькові, свою адресу, ідентифікаційний код.
Є нагорода така є
Справу Івана Палійчука розглядають у Косівському районному суді.
за мужність.
Зі слів речниці обласної прокуратури Іванни Федик, коментарі сторони обвинувачення Суспільному можуть надати під час другого судового засідання, яке запланували на 3 жовтня.
Ну не треба, наприклад, щоб тобі несли жарене, печене, питань нема, 100%, але якусь мінімум, наприклад, ну мінімум якоїсь поваги, наприклад, дозвол піти в ліс, ну це я рахую, що це є ну мінімум, що може бути мінімум від держави.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Кучержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.